Чи можна їсти тільки тваринні білки на вечерю? Дивіться, якщо ваша мета схуднути і якщо у вас немає гіпоглікемій уночі, якщо у вас немає проблем з наднирниками високого рівня стресу, а саме це може проявлятися якраз нічними пробудженнями, тривожністю, дуже часто нічні гіпоглікемії пов'язані з синдромом втомлених наднирників, просунутими стадіями, коли кортизол низький, і тоді треба обов'язково нормалізувати роботу наднирників, там пити і кору наднирників, і в цілому раджу звернутися до нас в школу здоров'я за консультацією. А якщо цих проблем немає і ваша мета схуднути, ви можете їсти тільки тваринні білки там на вечерю. І дивіться, якщо, наприклад, ви хочете схуднути, але все одно у вас там є високий рівень тривожності, тоді ви додавайте складні вуглеводи до білку. Так теж добре буде. І ще такий нюанс, наприклад, якщо ви знаєте, що у вас підвищується рівень тривожності після того, як ви поїсте тваринний білок, там м'ясо поїсте і там у вас підвищується рівень тривожності. Це може бути, це може бути пов'язано з мутацією гену КОМТ, з генотипом А А або А G. Особливо, наприклад, ви помічаєте, що ввечері поїли білок і у вас порушився сон. Тоді білки їжте там у першій половині дня, наприклад, тільки на сніданок і на обід, а вечеря, щоб у вас була там без тваринного білка. Тому що, дивіться, якщо є мутація КОМТ, ви будете з білком отримувати амінокислоту тирозин, яка піде на утворення дофаміну. А якщо КОМТ у вас повільний, і у вас і так затримується дофамін, ще ви дали субстрат для утворення дофаміну, а дофамін утворюється з тирозину, і дофамін ще більше у вас піднявся, і в надлишку він буде давати тривожність. Щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій аккаунт.